Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, що нового я зробив в своїй голубятні. Замінив поїлку на ось таку от. Робив ще ось таке от. Ось тут було все пусто. Я прибив дощечку. То вони були ось тут во сідала, я їх перечепив от сюди. І ще одне сідало причепив от сюди. У мене є новина. Один голуб полетів і не прилетів, але замість нього прилетів якийсь голуб з зеленими кільцями. Я навіть не знаю, що це за голуб. Горобці. Взяв кришку і насипав туди пшона трішки. І горобці. Ось там мої голуби. Ось там горобці. Ось це во справа один голуб, це новий голуб. Ну все. А моє відео підходить до закінчення. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.